Сьогодні робила оленя. І спочатку ми, ми вирізали картинки. Мені дуже були гарні. У мене попалась ромашка. І ще вона дуже гарненька. Потім ми клеїли на оленя эти бумажки. Ми брали серветки і клеїли на оленя. Эта техніка називається упаша. Мені більше не сподобалось клеїти. Буду іграшкою довольно гратися. Я буду в неї і вдома робити дуже много таких іграшок.
Ми працювали в техніці декупаж. Це техніка, техніка, коли, коли серветку вирізаєш і потім наклеюєш на, на дерев'яну або скляну форму. Я її подарую мамі. Я вже не в перший раз робив в цій техніці іграшку. Але мені подобається, тому що вона легка і візерунок виходить дуже гарний.
Ми сьогодні робили техніку екупаж, декупаж. Це техніка, де потрібно є із дерева, і на ньому потрібно щось приклеювати, щось притягувати і так далі. Сьогодні ми робили олені, і, і на них були такі серветки. В мене були чотири кольори, чотири візерунки. Перший з пташкою, другий з квітами, третій з тим, а четвертий з тим. Дуже багато. Вона мені дуже подобається тим, що вона така кольорова і странна. Малюнки виходять дуже гарні.
Ми робили декупаж по дереву. Новеньку іграшку коника прикрасили. Малюнок можна з серветки переносити будь-який, на дерево або на скло. Іграшка олень мені дуже сподобалась. Вона прикрашає мою кімнату.
Я знаю про техніку декупаж, то що надо серветку взять, вирізати, відкрити второй слой і наклеїти. Її можна наносити на дерев'яну і на стекло. Мені подобається те, що я зробила оленя. Я поставлю його на подоконник і буду його качати. Раніше я не працювала. Мене здивувало те, що в техніці можна так використовувати серветки.
Я сьогодні робила оленя. Це дуже класна штука. Це ось така штука. Я зробила по-своєму. Спершу я малюночки підібрала там, потім ми вирізала по формі, клеїла і потім замальовувала трохи. Замальовувала, щоб було так, наче це намальовано. Ним можна підхитровувати, знаєте як? Можна просто, всі будуть думати, що це я намалювала, а насправді ні, це серветка, все. Мені найбільше подобається в цій техніці клеїти. Це не проста іграшка, а вона дуже класнюча.
Сьогодні робили на медіашколі такі качалки. Ми прикрашали техніці декупаж. Техніка — це типа як олень Діда Мороза. Це коли серветку можна вирізати, але це як клеїв. І вона наноситься як наклейка. Тільки ці наклейки ми робили самі. І це подумають, це я малював, а ні, це я клеїв. Клеїти захопливо і цікаво. Я люблю цю техніку.
Я сьогодні робила оленя декупаж. Це техніка, коли, коли ми робимо, просто накладаємо серветку на іграшку і клеїмо на мастило. Вона велике укидає. Вона мені дуже подобається, тому що малюнок виходить дуже гарний і красивий. Його можна заносити не лише на дерево, а ще на скло.
У мене дві іграшки. Поки всі робив одну, я встиг зробити дві. Техніка декупаж дуже проста, дуже красива і оригінальна. Я раніше робив техніки декупаж власні іграшки на медіашколі. У мене збирається дощ і дощ. Пау... Моя собака там їх погризла. Ну, у мене їх ще багато. Ми все розказуємо все на камеру. Мені також це дуже подобається. Потім ми з батьками переглядаємо відео. Вони ждуть, поки я там буду.
Я робив оленя. Я працював в техніці декупаж. Це такий олень, і він так хитається. Це така іграшка. А техніка – це тоді ж ми беремо папір, вирізаємо і малюнок на поверхню. Можна не тільки дерево, а всі. Можна навіть все скло, метал. Найбільше сподобалось іграча он качелі. Іграшка буде мене на згадку.